Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відгук на добавки, які закінчились, тому що накопичилось декілька великих баночок, хочеться їх скоріше викинути і дати свій відгук. Можливо, вам це буде корисно. Посилання на ті продукти, які я показую, буде в описі під відео. Також там я вкажу свій промокод, який дає знижку на сайті IHERB. Можливо, ви щось захочете замовити і зекономити. Зараз на IHERB діє знижка мінус двадцять відсотків на розділ з добавками для шлунково-кишкового тракту. Це і ферменти, і клітковина, і пробіотики та пребіотики, ще багато всього корисного, і також на добавки з вітаміном С для підтримки нашого імунітету. Спочатку покажу, які добавки закінчив мій батько. Він приносить порожні пляшки, і я вам також їх зазвичай показую в своїх відео. Від бренду Force Factor, в нього закінчився N-ацетил-L-цистеїн, дозування шістсот міліграм в одній капсулі. Більше нічого в складі немає. Всього було двісті капсул в баночці, великий об'єм. НАК завжди є в нашій аптечці для того, щоб позбутися ускладнень при вірусних та респіраторних захворюваннях і для підтримки функції детоксикації печінки. Також у батька закінчилася омега три від бренду Now. Він омегу приймає майже на постійній основі для підтримки серцево-судинної системи. Тут було сто капсул з дозуванням сто вісімдесят міліграмів E P A і сто двадцять міліграмів D H A. На одну капсулу приймати потрібно по дві капсули в день. Тут у баночці було п'ятдесят порцій. Хороша омега по співвідношенню ціна-якість. Наразі, мені здається, сама бюджетна на сайті. І від бренду Natural Factors кверцетин з вітаміном С та біофлавоноїдами для підтримки імунної системи, для зменшення проявів алергічних реакцій. Тут в складі міститься п'ятсот міліграмів вітаміну С і кверцетину двісті п'ятдесят міліграмів на одну капсулу. Хороший продукт, кверцетин також ми маємо завжди в своїй аптечці. Замовляємо той, який наразі зі знижкою по більш вигідній ціні, і бачимо хороший результат. У мене закінчився колаген від бренду Codage, я вже про нього розповідала. В запасі є ще одна баночка для підтримки в нормальному стані шкіри, волосся, нігтів, суглобів.
наших м'язів. Мені сподобалось, що в ньому? Те, що в складі є гіалуронова кислота, вітамін С і також ферменти для кращого засвоєння цього колагену. Ферменти у складі колагену я побачила вперше, тому повторила покупку, і він по більш-менш нормальній ціні в порівнянні з іншими. Також бренд Cottage дуже гарно себе зарекомендував і на нього багато хороших відгуків. Від бренду BioSchwartz комплекс для підтримки суглобів з глюкозаміном, хондроїтином та ем ес ем. Тут було дев'яносто капсул на місяць прийому на одну людину. Приймати потрібно по три капсули в день. Склад дуже багатий, тут не тільки ці, ці три компоненти, а також є і босвелія, колаген, і також гіалуронова кислота, куркумін. Можете перейти за посиланням, більш детальніше ознайомитись. Бренд BioSchwartz мені подобається, його добавки, які я купляла, були достатньо ефективні. Ці компоненти є такими корисними живильними речовинами для профілактики всіляких проблем з суглобами. Ензими папайї від Natures Plus, велика баночка на триста шістдесят таблеток, таблетки невеликого розміру, солодкі, з дуже приємним смаком. Використовуються для полегшення перетравлення білкової їжі, не викликають звикання. Періодично такі добавки я замовляю від різних брендів, і ця сподобалась, будемо також купляти знову. Використали мій улюблений йод від LifeFlow. Теж про нього вже розповідала багато разів, по-моєму. Чим мені подобається? По-перше, тут рідка форма, що забезпечує краще засвоєння. Він не має смаку, якщо ви додаєте воду, нічого не відчуєте. Якщо вам такий формат не подобається, то на сайті, по-моєму, є ще версія з апельсиновим смаком. Тут у бутилочці п'ятдесят дев'ять мілілітрів, достатньо бюджетна ціна. Йод в профілактичному дозуванні сто п'ятдесят, і всього в цій упаковці аж чотириста п'ятдесят порцій, якщо ви будете вживати саме в такому дозуванні. Якщо більше, то, звичайно ж, порцій буде менше. Тому, думаю, що повторю, тим паче для дітей дуже хороший варіант, якщо ви просто кожен день будете у воду дитині додавати три краплі цього йоду, буде хороша профілактика не тільки для підтримки щитовидної залози, але й йод потрібен всім іншим органам, наприклад, молочним залозам та шлунково-кишковому тракту, тому рекомендую. Але йод треба приймати після того, як ви забезпечите свій організм селеном, і після консультації з лікарем та тоді, коли ви перевірите гормони щитовидної залози, здасте аналізи. І наостанок покажу добавку, яку ми використовували для своєї собаки, Проден. Це засіб, який призначений для видалення зубного нальоту у собак. Також він є і для котів на сайті IHERB, але, як я помітила, склад однаковий, тому можна брати або ту, або ту, яка на даний момент зі знижкою. Якщо знижка на весь розділ, то різниці немає. Нашій собаці смак подобається. Поки що ми не визначились після використання однієї упаковки, який був ефект, але обов'язково будемо продовжувати. Я думаю, що це буде помітно через якийсь певний період, не від однієї такої упаковки. І взагалі якісь засоби для чистки зубного нальоту та зубного камню для тварин потрібно використовувати на постійній основі. Також на сайті IHERB є зубні щітки, є зубні пасти для собак, тому що потім, якщо буде велика проблема, то <clears throat> прийдеться видаляти цей наліт під наркозом, по-перше, що дуже небезпечно для тварин, супроводжується з певним ризиком. По-друге, якщо у собаки буде зубний біль, вона не зможе нічого сказати і буде мучитися, це теж дуже погано. Те саме стосується і котів. Друзі, якщо використовуєте для своїх домашніх тварин якісь засоби для чистки зубів, можливо, навіть і не з сайту IHERB, поділіться, будь ласка, в коментарях, тим паче, якщо вони перевірені своєю ефективністю, дуже буде мені корисно. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Дякую всім, хто використовує мій промокод для знижки на сайті IHERB. Він дає вам певну економію і мені також приходять бонуси. Я вкажу його на екрані і ще раз повторюсь в описі під відео. Всім гарної, тихої неділі і до зустрічі в наступних відео. До побачення!